10 серпня, середа. Євангеліє від Матея. Царство Небесне подібне до чоловіка-господаря, який рано вранці вийшов найняти робітників у свій виноградник. Домовившись із робітниками по динарію денно, послав їх у свій виноградник. А коли вийшов близько третьої години, побачив інших, що бездільно стояли на ринку. Він же їм сказав: «Ідіть і ви в мій виноградник, що буде по справедливості, дам вам». І ті пішли. Коли знову вийшов близько шостої та дев'ятої години, зробив так само. Близько 11-ї вийшовши, стрінув інших, що стояли, і сказав їм: «Чого тут увесь день бездільно стоїте?» Кажуть йому: «Бо ніхто не найняв нас». Сказав їм: «Ідіть і ви в виноградник». Коли ж настав вечір, власник виноградника наказав своєму управителеві: «Поклич на робітників та роздай їм заплату, почавши від останніх аж до перших». Ті, що прийшли близько 11-ї години, взяли по динарію. Коли приступили перші, думали, що більше дістануть, і вони взяли по динарію. А взявши, стали ремствувати на господаря, кажучи: «Оті останні одну годину працювали, а ти їм зрівняв із нами, що зносили тягар і спекоту днини». То, відповідаючи, одному з них сказав: «Друже, не кривджу тебе. Чи не за динарія погодився зо мною? Бери своє та йди. Хочу би й цьому останньому дати, що й тобі. Хіба не дозволено мені робити зо своїм, що захочу? Чи око ж твоє лукаве з того, що я добрий? Так то останні будуть перші, а перші останні».
Дорогі друзі, ця притча про заздрість, бо ті, які працювали увесь день, мали неприємне відчуття, що інші, які за одну годину попрацювали, отримали ту саму зарплату, що й вони. Їм заздрісно, що іншим пощастило більше. Свою заздрість люди часто виправдовують справедливістю. Їм здається несправедливим те, що інші мають більше статків, успіху, талантів або навіть благодаті, що вони менше працюють і більше мають, або вже з народження отримали спадщину чи потрапили у сприятливі обставини тощо. Але насправді кожен отримав від Бога так багато, що цього вистачає, аби бути щасливим. Дуже часто судження про те, що іншим пощастило більше, є обманними. Ніхто не знає внутрішнього життя і страждань тих, кому заздрить. А водночас християни мали би прагнути, щоб інші були щасливими, щоб навіть якщо одну годину попрацювали, отримали ту ж нагороду, що й вони. Царство Небесне. Господи, нехай наші очі не будуть лукаві з того, що Ти добрий.